Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства. У найважчі для України часи добровольці підтримали та посилили українську армію. Серед них був і кременчужанин Іван Балацький. З 2014 року військовослужбовець боронить батьківщину і не планує залишати цю справу до нашої перемоги.
У 2014 році перші добровольці в цей день пішли з Майдану на тренувальну базу для того, щоб створити перші добровольчі батальйони. Це були дійсно люди, які душою і тілом хотіли покласти за Україну і вибороти нам незалежність та свободу. Наразі ми продовжуємо свою боротьбу 10 років. Ми стоїмо, ми боремося. Це наша країна, і ми тут господарі, і нам треба стояти і вибороти нашу перемогу.
Увага, підтримка та донати – це те, що дає сил військовим продовжувати боротись із підступним окупантом. Але кожного дня українські захисники стикаються зі складнощами.
Найважче – це втрачати своїх близьких, своїх побратимів, людей, яких ти вже прийняв до своєї сім'ї і відносишся їх до братів. Це найважче. Найважче бачити свого сина тільки по телефону, бачити, як він почав ходити, як він почав потрошки розмовляти і не бути поряд. Чути від дружини, коли ти приїдеш, і чути від вас, коли ви кажете, ну що, коли це все закінчиться.
Нашим захисникам зараз важко, вони стомились. І попри це українські військові не опускають руки. Навпаки, беруть зброю та продовжують вести запеклий бій із російськими загарбниками.
Ми вже стомилися і ми хочемо трошки перепочити. І велике сподівання наше на те, що скоро нас поміняють такі самі вмотивовані, сильні українці, як і ми, які зможуть підтримати нас і дати нам трошки перепочити. Ми чекаємо на зміну, ми чекаємо чоловіків, які візьмуть зброю до рук і прийдуть підтримати нас на фронті.
Сьогодні, у День українського добровольця, ми дякуємо кожному і кожній, хто став на захист української держави. Ми дякуємо тим, хто обрав Україну, коли від цього залежало все, хто не залишився осторонь і не побоявся боротися.
Хочу подякувати всім і хочу привітати своїх побратимів, які з 2014 року разом зі мною стояли пліч-опліч на захисті свободи України. Всім бажаю міцного здоров'я, бажаю дожити до перемоги, бажаю не втратити мотивації і не втратити любові до України.
Пам'ятаймо українських героїв різних часів, які віддали найдорожче – своє життя, щоб Україна жила. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.